Майже п'ятнадцять годин нам знадобилося, щоб добратися в Мукачево із міста Києва. Ось наш потяг поїхав далі на Ужгород. Ціна квитка двісті тридцять гривень, плацкарний, дуже тепло і зручно. Нас зустрічають тут. І далі ми поїдемо у гості. Як називається населений пункт?
В Мукачево прибули, їдемо в Горонду.
У гості на гостину, чи як, так? п'ятдесят років в місті. І ми декілька днів погостюємо. Попробуємо вина сухенького. Бо якщо буде м'ясо, то треба підкислювати організм. <laughs> Покажи Мукачево вокзал. Ми на декілька днів. Спостерігайте за нами. Підписуйтесь, буде цікавий контент. Покажемо, як проживають люди на Западній Україні. Розкажемо, скільки кілометрів від е, кордону будемо знаходитися, чим займаються, як вирощують вино, що готовлять на свята за столом. Всього найкращого!